Друзі, пробуємо на максималках 40. Як бачите, воно в цей отвір. Далі покажу.
Землю красить сонце, а людину – праця.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді електричний гілкоподрібнювач від торгової марки Vitals, модель Zs 2455J. Номінальна потужність 2400 Вт, швидкість обертання ножів 4500 обертів в хвилину, максимальний діаметр вхідного отвору гілок 45 мм, об'єм мішка 40 літрів і вага повністю з упаковкою 11 кг. Дуже просто встановлюються колеса, встановлюється на металевий вал, зажимається звичайними гайками і є декоративні заглушки. Також дуже просто встановлюється рама, щоб він стояв. І все, ваш гілкоподрібнювач зібраний і готовий до роботи. Друзі, в комплекті є сумка для збору подрібнених гілок. Ось так вона виглядає. І, до речі, є можливість фіксувати цю сумку. З двох сторін є ось такі гачки. Раз. Ось так воно виглядає. Дуже зручно, щоб зразу можна йти і викидати цей мусор чи використовувати його як добриво. Покажу, як виглядає кнопка. Як бачите, це є пускач, також є запобіжник, тобто є датчик перегріву. Якщо ви його перегрієте, він вибиває. У верхній частині знаходиться така крутілка для ревізії. Ви відкриваєте, відкрутили крутілочку і безпосередньо відкривається контейнер для ревізії. Що ми тут бачимо? Як бачите, є два ножа. До речі, ножі з'ємні, все металеве. Ось ця частина йде також лита з металу. Ножі, до речі, двосторонні, можна знімати і можна перекручувати. Там далі стоїть двигун. До речі, коли ви відкрили гілкоподрібнювач, він не включиться. І ось тут, як бачите, стоїть мікрик, тобто він не включиться. Можна не переживати і робити ревізію. Ну, бувають різні речі, щось у вас тут застряло, щоб достати, відкрили, зробили ревізію. Ось так виглядає у верхній частині гілкоподрібнювач. Як бачите, є такий в ньому гумовий захист. Це зроблено для того, щоб гілки не летіли в зворотньому напрямку. Тобто, як ви щось подрібнюєте, вони назад закривають ось цей прохід. Так, як бачите, прохід тут іде основний на 32 мм, а ось тут боковий, він же безпосередньо зроблений на 45 мм. Тобто, для чого роблять ось такий от боковий прохід і іменно круглий? Тому що, щоб якщо у вас іде груба гілка, вона іменно попадає на край ножів і легше так працювати. Не по центрі, а іменно на край. І йому так легше працювати, і безпосередньо така конструкція всіх гілкоподрібнювачів. Також в комплекті є ось такий попихач, щоб попихати.
Покажу, який має мережевий кабель гілкоподрібнювач. Не лякайтеся, такий короткий кабель має бути. Це зроблено по техніці безпеки, щоб ви далеко не біжали, в разі якщо треба вам від'єднати. І, до речі, вилка тут стоїть на 16 ампер. Сам по собі гілкоподрібнювач хитається, але стоїть устойчиво. Тобто от я рукою його навіть так сильно вдаряю, він нікуди не падає. Тобто нічого страшного нема, що він хитається, але стоїть він устойчиво. Ну, в тесті ми також його перевіримо. Так, друзі, замірюю його висоту, може колись комусь буде важливо, практично 90 см. Якщо бути дотошним, 89 см. Максимальна ширина 40 см. Давайте його увімкну. Як ви почули, є в ньому плавний пуск. Ну і давайте з чогось тоненького. До речі, друзі, без проблем 10-літрове відро поміщається. І також без проблем поміщається 12-літрове відро. І ще є, як бачите, запас. Друзі, зараз я ножницями, бачите, в мене ножниці Black & Decker, англійські старі. Зараз я ножницями пару гілочок зріжу і побачимо, як він працює, щоб розуміти, як він працює.
Steal my car and sell my clothes. You can take the shoes I'm in. Go on and take everything. You can have about everything I own. Just leave that.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому продають садові подрібнювачі. Для того я зайду на е-каталог, адже на е-каталог найкраще вибирати та підбирати для себе усякі різні товари. І я думаю, та кількість гілкоподрібнювачів на е-каталог говорить сама за себе. І як бачите, від різних інтернет-магазинів. Тому давайте обирати. Давайте подивимось, по чому на е-каталог найдешевші гілкоподрібнювачі. Ну, як бачимо, вибрати точно можна з чогось. А цікаво, по чому ж найдорожчі. Ого, ну тут же і апарати. До речі, не забуваємо, що справа на сторінці є дотошний фільтр, де ми можемо обрати по типу двигуна, системи подрібнення. Ну і звичайно, для найвибагливіших є функції та можливості. Давайте ж ознайомимося з цим гілкорізом, що з огляду. У виробниках обираємо Vitals, бачимо мінімальну та максимальну вартість, фото з різних ракурсів, ну і звичайно ж характеристики. Отож, друзі, кого цікавить гілкоріз, як завжди я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, 35 мм. І пробуємо, чи візьме.
Як ви бачили, без проблем взяло, але це була суха гілка, ви знаєте, сухе тяжкіше брати. Він там пригав, скакав, але без проблем 35 діаметр зайшло. Так, друзі, пробуємо на максималках 40. Як бачите, воно в цей отвір ледве-ледве входить. Ну, звичайно, не треба, щоб йшло в протирку. Приблизно отвір йде тут з запасом на 45, тобто 40-ка спокійно буде робити, а може не спокійно, з напрягом побачимо. Як бачите, з такими короткими ривками, але пішло. Ще раз нагадую, що це є сухе, воно вже полежало пару місяців, це дерево, і це не є мокре дерево. Тобто, якщо буде мокре, якщо зразу, то йому відповідно буде легше. Ось, друзі, бачите, яка фракція виходить для добрива, для чого собі придумуєте, чи на клумби підсипати. Ну, як бачите, дрібне дуже-дуже добре. Так, і до речі, можна всякі такі широкі гілочки, тобто ви їх коли засовуєте, провертаєте. Тобто стовбур ви засовуєте в цей отвір, а маленькі гілочки на ходу провертаєте. Зараз я це покажу.
You can hear them praying every evening. You can hear them saying every day. They won't stop until they say, till they're all hearing. Hear the sound of the bass inside of hell. The man take easy. Just started something she said. All those things she bought down there so far ago. Just
Друзі, дуже класно виручає цей попихач, просто я спочатку забув про нього, от реально з ним кайфово працювати. Ти, по-перше, на руки не так небезпечно, ну як не поцарапаєш руки, і реально ним дуже класно попихати, він свого роду трошки такий подаючийся.
До речі, друзі, попихач можна зберігати прямо в гілкоподрібнювач, і колеса реально виконують свою функцію.
Maybe it shares
Так, друзі, частково розібрав. Що ми тут бачимо? Ну, відразу хочу вам сказати, що зроблено все надійно. Ось тут зафіксований безпосередньо сам мікрик. Далі покажу кнопка пускач. Всі контакти, як бачите, йдуть в усадці. Плюс там стоїть теплове, всі дроти змотані хомутом. Є конденсатор, який гасить помехи. Тут стоїть двигун. Як бачите, редуктор на підшипнику. Хочу звернути ще вашу увагу, що на ножах ось такі, як бачите, отвори. Це є дотягувач гілок, такий, як скажемо, уловлювач гілок. Він вловлює гілки і, відповідно, тягне в цей дифузор, і ніж вже рубає гілки. Так, друзі, покажу, як фіксується ніж з барабану. Бачите, сам ніж зняв, як я вже казав, ножі тут регулюємо. І ось на такий квадрат. І цей квадрат також іде зйомний. Він знімається. Видно відразу, що тут стоїть підшипник. Так, частково достав двигун. І зараз з вами подивимося, яка тут механіка. Все дуже просто, легенько достається. Ось тут залишилась катушка з таким отвором. Дуже все просто, на 4 гвинтах фіксується. Так, друзі, як бачите, розібрав, де металевий шків, ременна передача, ремінь іде на 9 ручів. Весь механізм на підшипник, як бачите, ось тут підшипник, в передній частині вала також підшипник. І дуже легенько знімається, як бачите, є цей рычаг. Тим рычагом безпосередньо ви знімаєте цю частину корпуса від оцього. Так, друзі, покажу, як виглядають катушки двигуна. Ну, все зроблено якісно, намотано також нормально. Все це діло, як бачите, в капролонові.
Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Ну що ж, друзі, гілкоподрібнювачем я задоволений, я його залишаю собі для власного господарства. І мені реально не стидно його також рекомендувати для власного господарства, тому що зі своїми завданнями він справляється на 5 з плюсом.